Чим кількісні числівники відрізняються від порядкових і як вони утворюються в англійській мові? Навіщо додавати артиклі до числівників? Як говорити про прості та десяткові дроби in English? Як правильно називати дати, роки та телефонні номери? Про все це говоримо в цьому уроці, бо військовослужбовцю просто необхідно вміти правильно вказувати числові дані та іншу інформацію, пов'язану з цифрами. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це курс для українських військових «Армійська англійська». Правил та деталей сьогоднішньої теми буде багато, тож приготуйтеся занотовувати та запам'ятовувати. Думаю, що неможливо зараз зустріти людину, яка не вміє рахувати до 10 англійською. Але те, що більше, ніж 10, викликає питання. Чимало студентів до кінця не впевнені, як правильно називати великі числа, дроби, дати, роки, тому уникають їх називати. Але військова справа багато в чому пов'язана з цифрами та розрахунками. І для військовослужбовця необхідно завжди бути точним і давати коректні дані. Тому сьогоднішній урок я вирішила приділити темі числівників і ґрунтовно розібрати їх, щоб ви вміли правильно вказувати англійською мовою різні типи числових даних. В англійській мові, так само як і в українській, є два типи числівників: кількісні cardinal та порядкові ordinal, від слова order – порядок. Кількісні числівники cardinal numbers відповідають на питання скільки how many і, як зрозуміло з їхньої назви, вказують на кількість. Цей ряд знайомий усім, але в вашому повсякденному спілкуванні я все-таки прошу вас звертати увагу на вимову слів three, щоб у вас звучав англійський звук «с», а не український «с», а також в словах five та seven постарайтеся не оглушувати звук «в». Five, seven. Але я не просто так сказала у повсякденному спілкуванні, бо в робочому спілкуванні військові використовують digit code words.
в яких вимова числівників дещо відрізняється. Ми з вами вже не раз згадували The Native Phonetic Alphabet, який я пояснювала в одному з перших уроків, але там я не розповіла вам, що існує також ряд цифр, який має те ж призначення, що й кодова абетка – передавати дані максимально зрозуміло та просто в різних несприятливих умовах для чіткої комунікації між носіями різних мов та володарями різних щелеп. Дивіться, як виглядають, і слухайте, як звучать військові цифри.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0.
Для передачі даних кожна цифра називається окремо, а для позначення кількох нулів є слова hundred та thousand. А для дробів потрібне слово decimal або point. Нагадаю також, що для позначення часу в військовій сфері існує окрема система 24-hour clock, яку ми з вами розглядали в одному з попередніх уроків. Повертаємось до кількісних числівників. Для того, щоб утворити числівники другого десятка з 11 по 19, до простих числівників додають суфікс teen, але не до всіх, оскільки є винятки 11 та 12. Зверніть також увагу, що в деяких числівниках при додаванні суфікса відбуваються зміни в написанні. Це 13, 15 та 18. Також важливо пам'ятати про наголос. При перерахуванні або лічбі наголос падає на перший склад, бо всі числівники з ряду з тим самим суфіксом 13, 14, 15, 16 і так далі. Якщо ви використовуєте в реченні один числівник, не в числовому ряді, а, наприклад, з іменником, то наголос падає на другий склад. She is 13 years old. There are 14 boxes. Для утворення числівників, що позначають десятки, використовують суфікс t. Зверніть увагу на зміни в числівниках 20, 40 та 50. Оскільки teen та t мають схожу вимову, важливо чітко вимовляти закінчення числівників, щоб уникнути непорозуміння. Двозначні числівники, що складаються з двох слів, зазвичай словами пишуться через дефіс. 32, 48, 87, 91. Для називання сотень використовуємо слово hundred, а тисяч – thousand. Причому, коли ми знаємо точну кількість сотень та тисяч, ці слова стоять в однині.
500, 1000, 5000. Вживання слів hundreds та thousands можливо лише тоді, коли ми не знаємо точної кількості. Наприклад, hundreds of vehicles – сотні транспортних засобів, hundreds of casualties – сотні постраждалих, thousands of people – тисячі людей, thousands of weapons – тисячі одиниць зброї. Мільйон англійською – це million, а мільярд – billion. Ці слова також вживаються в однині із зазначенням точної кількості. 3 million refugees, $15 billion, 143 million enemies. Сотні, тисячі, мільйони і мільярди в англійській мові можуть розділяти комами для кращого сприйняття всього числа. Наприклад, 1,259,126, 6,241,491,960. Але в реальності такі числівники округлюють і презентують у вигляді дробу. А як це правильно робити, ми розберемо далі в цьому відео. Не забувайте, що ви можете завжди завантажити мої уроки на свій телефон, щоб переглядати їх у зручний та вільний час, навіть без інтернету, і мати під рукою інформацію, коли вам вона знадобиться. А ще в нас є Телеграм та Інстаграм, де ми публікуємо більше корисної інформації для військових, що вивчають англійську. Підпишіться. Ordinal numbers – порядкові числівники. Вони відповідають на питання, який за номером, який за порядком, та вказують на місце певного предмета у порядковому ряді. Ці числівники утворюються за допомогою суфікса th, який додають до більшості кількісних числівників. Наприклад, four – the fourth, seven – the seventh, ten – the tenth. І зверніть увагу, що порядкові числівники мають перед собою означений артикль the, якщо немає іншого визначника. Про це проясню трохи пізніше. One, two, three – це винятки. Запам'ятайте, як від них утворюються порядкові числівники. One – the first, two – the second, three – the third. Додавання th до числівників зазвичай не викликає великих труднощів, але є декілька проблемних числівників, в написанні яких відбуваються зміни при додаванні цього суфікса. Це five – the fifth, eight – the eighth, nine – the ninth, 12 – the twelfth. Крім того, у числівників, що позначають десятки, остання літера Y змінюється на IE перед додаванням TH. 20 the 20th, 90 the 90th, 50 the 50th і так далі. Порядкові числівники двозначних і тризначних чисел утворюються додаванням TH до останнього числівника. The 35th, the 78th, the 257th. Але інколи краще не ускладнювати і сказати просто number 257. Тепер щодо означеного артикля the. Ми його ще не розбирали, але все до того іде. Він вказує на те, що предмет, а в цьому випадку числівник, визначений. Цей артикль виокремлює числівник із загальної множини подібних і вказує на нього як на той самий. Якщо ми розглядаємо послідовність перший, другий, третій, десятий, то буде лише один визначений перший, лише один другий і один визначений десятий. Саме тому і потрібен артикль, щоб це позначити. The first, the third, the tenth і так далі. Коли є інший, більш інформативний визначник, такий як possessive word, наприклад, він буде замінювати артикль, бо дає більше інформації. Зараз дивіться на прикладі. Якщо ви кажете просто «перший раз», це буде the first time. Якщо ви кажете «мій перший раз», це буде my first time. Якщо ви плануєте використовувати англійську у своїй професійній діяльності, то не маєте сумніватися в правильності та чіткості наведених вами даних. Тому зараз розповім вам про правила читання різних типів дробових числівників в англійській мові, запам'ятавши які, ви завжди будете впевнені, що кажете правильно і вас правильно розуміють. Нагадаю, що дроби бувають двох типів. Звичайні, які пишуться через риску, вони називаються common fractions або simple fractions, та десяткові дроби, які мають крапку – decimals. Читання простих дробів доволі нескладне і дуже схоже на те, як ми читаємо їх українською. Звичайний дріб має дві складові – чисельник, число над рискою, та знаменник, те, що під рискою. Верхнє число читають як кількісний числівник – скільки, а нижнє як порядковий числівник, який за порядком. При цьому чисельник one можуть читати як артикль a.
One third, a third. One seventh, a seventh. One ninth, a ninth. Якщо чисельник більше одиниці, то знаменник набуває закінчення множини. Two thirds, three fifths. Запам'ятайте, що половина при читанні дробів – це half, а чверть може читатися як quarter або fourth. Одна друга – це one half, a half, але ніяк не one second. Одна четверта – це one quarter, a quarter або one fourth. Три чверті – three quarters або three fourths. Якщо у дробу є ціле число, то воно зв'язується з дробовим за допомогою слова and. Наприклад, 1,1 друга – це one and a half. 3,2 третини – 3 and 2 thirds. 2,1 четверта – 2 and a quarter або 2 and a fourth. Для читання десяткових дробів decimals насамперед важливо запам'ятати, що в англійській в таких дробах використовують крапку, а не кому, як в кириличному написанні. В англійських десяткових дробах ми не говоримо слова десятих, сотих, тисячних, а просто називаємо цифри. При читанні таких дробів вимовляють слово point, а кожну цифру називають окремо. Наприклад, 2,25 – це 2.25 або 2.25. 1,4 – це 1.4. 6,785 тисячних – це 6.785. Якщо цілого числа немає, а є тільки числа після крапки, то говорять not або zero в американській англійській, або взагалі опускають 0. 0,2 буде 0.2 або просто 0.2. 0,75 – це 0.75 або 0.75. 0,03 англійською можна сказати 0.03 або 0.03. Часто виникає необхідність вказати проценти percent. Слово percent, до речі, як і слово hundred, thousand, million, billion, вживається в однині, коли нам відома точна кількість. Наприклад, 2.2%, 3.5%, 50%, 99%.
Інколи потрібно продиктувати телефонний номер. Телефонні номери англійською читають не зовсім так, як українською. Українською в самому номері дуже рідко ми вимовляємо кожну цифру, а об'єднуємо цифри в десятки і сотні. Наприклад, 098, 629, 550, 441. Тут і далі я приводжу нереальні номери. А от в англійській усі цифри номера вимовляються окремо, і 0 найчастіше читається як O або zero. Однакові цифри, що стоять поруч, можуть об'єднуватися словом double. Наприклад, 33 або double three, 88 або double eight, а подвійний 0 – це double O. Наприклад, 098 629 550 441 або 098 629 550 441. Якщо в комбінації з трьох цифр два нуля в кінці, то можна сказати 100. Наприклад, 0503 45 67 500, 0638 91 2100. Можете потренуватися називати власний номер та інші відомі вам номери, називаючи кожну цифру окремо. І наостанок дати. Під час читання дат використовують порядкові числівники з означеним артиклем the. Перед місяцями, назви яких завжди пишуться з великої літери, стоїть прийменник of. Наприклад, the 1st of May, the 22nd of July, the 4th of December. В американському варіанті англійської першим читають і пишуть місяць, а не число, і не вживають означений артикль the. September 12th, December 25th, May 30th. Якщо називають певний рік, то чотиризначне число ділять на дві групи по два і кожне вимовляють окремо. Причому 0 – це O, а не 0. 1485, 1604, 1919. Цифри в роках з 2000-го читають як звичайні числівники. 2003 або 2003, 2008 або 2008.
Також може використовуватися сполучник and. В розмовній англійській можна почути 2003 або 2008. Роки після 2009-го мають варіанти читання 2010 або 2010, 2012 або 2012. Коли кажете про роки зміни сторіччя, як от 1900 або 1500, тут допоможе знання принципів military time, бо також знадобиться слово hundred. Два нуля – це hundred. 600, 1100, 1500, 1900. Коли говорять про десятиліття певного століття, то кількісний числівник вживають у множині з артиклем the. The 50s, the 90s. Які прийменники використовують з датами? Про це я розповім вам в одному з наступних уроків на цьому каналі Армійська англійська, на який вам варто підписатися, якщо з якихось причин ви все ще цього не зробили. А якщо вам подобаються наші уроки і мої пояснення, ви знаходите практичне застосування цим знанням, дайте мені про це знати, це важливо. А якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш проєкт, щоб ми робили ще більше корисного контенту з військової англійської, реквізити будуть в описі до цього відео. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська англійська. І вже скоро ми побачимось на наступному занятті.